Уражено Саратовський Ен Пе Зе, місце зберігання безпілотних літальних апаратів на аеродромі Саки та низку інших військових об'єктів. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на двадцять восьме листопада підрозділи Сил оборони України уразили Саратовський Ен Пе Зе у Саратовській області Р Ф. Підприємство випускає понад двадцять видів нафтопродуктів: бензини, мазут, дизельне пальне, сірку технічну і таке інше, задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Зафіксовано серію вибухів, після яких у районі цілі спостерігалась пожежа. Результати влучань уточнюються. Також уражено місце зберігання безпілотних літальних апаратів на аеродромі Саки, Новофедорівка, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів протиповітряної оборони, зокрема, Панцир С один та Тор М два. Після подавлення засобів протиповітряної оборони противника знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» і «Форпост». Разом з цим, під удар Сил оборони України також потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника та військовий вантажний автомобіль КАМАЗ. Ступінь завданих збитків уточнюється. Окрім того, уражено райони зосередження живої сили противника та склади пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей. Результати уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів і змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.